Шановні колеги, хотів би вас проінформувати. Сьогодні вранці до Верховної Ради, до голови Верховної Ради надійшов лист від Дмитра Івановича Кулеби, міністра закордонних справ, з проханням про відставку. І сьогодні його лист був розглянутий на засіданні комітету, який відбувся о 9:30. І більшість голосів ми підтримали це прохання. Я хотів просто подякувати, користуючись цією нагодою, подякувати Дмитру Івановичу, тому що впродовж останніх років ми дуже тісно, дуже плідно співпрацювали. І я особисто, як голова комітету, дуже задоволений такою співпрацею. Дмитро Іванович завжди відгукувався на всі питання, які виникали перед ним. Ми розуміли, що можемо цілком повністю розраховувати на його підтримку. І, на мій погляд, він один з найкращих міністрів в історії України, міністрів закордонних справ. Я хотів би подякувати йому. І я сподіваюся, що в якійсь формі наша співпраця буде продовжена.